Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Галас Вероніка і новий випуск НВК NEWS з найцікавішими подіями, які відбулись у лютому місяці. Отож, перейдемо до новин. Лютий для кожного українця став особливим місяцем. Він змінив наше життя на до і після. Рік назад розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, що розв'язало найбільшу війну в Європі після Другої світової війни. Як розпочалася війна для кожного українця, детальніше розкажуть учні 8 Б класу.
Раді вас вітати! Це новини з 8 Б. Сьогодні ми розкажемо про жахливу війну 2022. 24 лютого 2022 року, прокинувшись, ми дізналися, що країна-агресор розпочала повномасштабне вторгнення на територію нашої країни.
Багато хто з батьків пішло захищати нас, та українці, які хотіли віддячити їм, почали допомагати їм з харчами, одежею, розпочали збирати кошти на зброю та техніку. Наразі у нас є дуже багато волонтерів, і у нашому класі є один із них – Дзигарський Радіон.
Радику, скільки тобі було на момент повномасштабного вторгнення та як саме ти допомагав військовим у перші дні війни?
24 лютого 2022 року мені було 12 років. З перших днів війни я допомагав мамі вантажити машини та в'язати маскувальні сітки разом з нашою волонтерською командою.
Особисто я чула, що ти та твоя волонтерська команда активно приймали участь у концертах та ярмарках.
Так, я і моя юна команда Ярослав Дармороз, Бурячишин Артем та Серветник Софія. Ми ходили по місту з скриньками і збирали гроші. Назбирали велику суму і купили 81-ї бригади ДШВ ЗРАП 130 пар зимових берц. Також ми робили солодку ярмарку, де я продавав солодощі. На зароблені гроші ми купили грілки для утепління та одноразові душі. Також мені передали прапор, який зараз на мені, так і передали з 3-ї танкової бригади шеврон.
Під час обстрілів постраждало багато невинних цивільних людей та наших прекрасних міст, таких як.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Кожного ранку о 9:00 у нашій школі лунає хвилина мовчання. Усі учні вшановують пам'ять загиблим героям України та мирним людям.
Наше життя ніколи не буде як раніше.
Ми ніколи не пробачимо зруйноване дитинство.
Ми завжди будемо любити нашу неньку Україну.
Ніколи не пробачимо за страх, який ми переживали кожного дня.
Ми ніколи не зможемо забути проведені ночі у холодному підвалі.
Ми ніколи не забудемо цей біль, який залишиться з нами назавжди.
Ми завжди будемо дякувати нашим ЗСУ за можливість навчатися.
Ми допомагаємо один одному, піклуємося про інших. Ми будемо пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя за свою батьківщину, адже герої не вмирають.
Учні нашого комплексу відчувають усі жахіття, які несеться кровопролитна війна. Але ми незламні і готові робити усе задля нашої перемоги. Як учні Волочиської НВК ставляться до війни, поцікавився наш кореспондент Пастух Дмитро.
24 лютого 2022 року президент Путін оголосив повномасштабне вторгнення на українську землю. Українська земля здригнулася від ракетних пострілів, і я пропоную вам почути думку дітей, тому що вони живуть вже рік на воєнний стан. Як ти відносишся до річниці війни?
Вже рік в нашій країні триває війна, багато зруйнованих міст, знищених домівок, тисячі людських втрат. Цей рік змінив наше життя повністю. Ми стали більш організованими, більш зібраними, навчилися цінувати час та наших рідних. Я вірю в те, що 2023 рік принесе нашій країні перемогу, спокій, мир та процвітання.
Взагалі, я вважаю, що війна почалася у 2014 році, коли Росія порушила територіальну цілісність України, а до повномасштабного вторгнення, яка от скоро буде річниця, звичайно, відношусь дуже негативно, обурена, і сподіваюся, що в цьому році війна закінчиться, і на наступний рік не постане питання, як ти відносишся до 2 років війни.
16 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський оголосив Днем єднання українського народу. Це молоде свято стало важливим закликом об'єднатися, незважаючи на різні погляди, перед загрозою, що сторіччями тероризувало український народ. У нашому комплексі відбувся флешмоб «Ланцюг єднання», про що детальніше розкажуть учні 7 Б класу.
16 лютого в Україні відзначають День єднання. Це молоде свято, воно було засноване лише торік указом президента України Володимира Зеленського.
Взимку 2022 року Росія стягнула військову техніку до кордонів України. Світові ЗМІ заявили про те, що незабаром може розпочатися повномасштабне вторгнення. Однією з можливих дат – 16 лютого.
У відповідь на це Володимир Зеленський закликав українців не панікувати та назвав день можливого вторгнення Днем єднання України.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ уже підписано. Цього дня ми вивісимо національний прапор, одягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність, заявив президент Зеленський у своєму зверненні.
В нашому НВК було проведено патріотичний флешмоб «Ланцюг єднання», до якого долучилися усі школярі, учні закладу від першокласників до учнів 11 класу. Зробили свій ланцюг, який показав, що ми єдині і ми вільні.
Так, кожен клас, кожен гарно вишикувався у своєму кабінеті, одягнув вишиванки, передавав іншому колективу синьо-жовту стрічку та магічні слова, слова єдності, слова єднання, бо сила України в єдності людей.
Запитаємо в учениці 10 А класу, члена учнівського самоврядування Теслі Катерині, як вона розуміє і сприймає День єднання і навіщо нам об'єднуватись?
День єднання – молоде свято. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світі, що ми сьогодні, як ніколи, єдині, та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
Скажи, Ольго, як ти думаєш, для чого у нашому закладі проводили флешмоб до Дня єднання?
Так, у нашому закладі, як по всій Україні, пройшов флешмоб до Дня єднання, бо нам треба бути єдними, щоб перебороти то зло, той морок, ту Росію, яка на нас напала. Ми переможемо, і Україна буде процвітати і буде вільною і незалежною країною.
Софійко, а яке значення для тебе мав флешмоб «Ланцюг єднання»?
Такі флешмоби надихають, згуртовують. Вони пронизані загальною ідеєю і місією. Ми наче один організм, який прагне дійти до спільної цілі. Я вважаю, що таким чином ми підтримуємо як одне одного, так і державу, так і воїнів, які нас сьогодні захищають.
Єднання – лише кілька букв, а так багато істини закладено в цьому слові. Любов, дружба, допомога, повага, підтримка і найголовніше – сила.
Сила українського народу в єдності. Саме це допомагає нам боротися з лютим ворогом. За останній рік ми ще більше об'єдналися в єдине ціле і впевнено наближаємо перемогу.
Спорт – невід'ємна складова здорового способу життя, а спортивні ігри – це весела розвага та щасливі моменти перемоги. Про змагання з футболу розкажуть учні 6 Б класу.
У стінах нашого навчально-виховного комплексу відбувались змагання з футзалу. У них приймали участь п'яті та шості класи, які змагалися між собою.
Привіт, Артемо! Як тобі вдалося забити 6 голів?
Насправді, в більшості це заслуга моїх сокомандників та їхньої дуже потужної самовіддачі. Звісно, в нас були і невдалі моменти, але в більшості вони були дуже хороші.
Дякую. Відчуття після гри.
Мені дуже сподобалася ця гра, вона була дуже сильно емоційна і мені кажеться, ми виконали своє завдання на гру та дуже сильно себе з хорошої сторони розпочали цей турнір. Мені дуже сподобалося.
Все, дякую. Привіт, Машо! Чи сподобалась тобі гра як глядачу?
Мені як глядачу гра виявилася дуже крутою і захоплюючою. Привіт, Ілля! Як тобі гра в ролі воротаря?
Мені понравилася ця роль, бо ця позиція не дуже і легка.
Дякую.
За результатами змагань з футзалу між учнями 5-6 класів. Перше місце 6 Б, друге місце 5 А, третє місце 5 Б.
На цій позитивній ноті ми дійшли до кінця. Ставимо лайк, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Па-па!